Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми поговоримо про те, до чого призводить надмірний полив розсади, за допомогою яких засобів і дій можна уникнути перезволоження ґрунту, що таке чорна ножка та які профілактичні засоби боротьби із чорною ножкою на розсаді. При надмірному перезволоженню підвищується чутливість рослин до шкідників та різних захворювань. У перезволоженому ґрунті ми всі знаємо, що йде нестача кисню, адже ґрунт якби злягається і, відповідно, накопичується вуглекислий газ. І ви знаєте, чим більше в ґрунті води, тим менше кисню і навпаки. А без кисню неможливо нормальна життєдіяльність самої рослини, і робота кореневої системи також неможлива, і не можуть утворюватися у перезволоженому ґрунті нові волоски кореневі. І якщо довгий час буде перезволоження ґрунту, то розсада може зовсім загинути. Що ж робити? Завжди має бути на поготові пісок. У нас є пісок, звичайно, ми придбали річковий пісок, але якщо є і такий пісок, то це дуже добре. Він у нас прокалений, стоїть окремо. Ми посипали, ось бачите, ґрунт піском. Що це дає? Це дає те, що не буде біля самої кореневої шийки, не буде надмірної вологи, що не дасть розвинутись прикореневій гнилі і не дасть якби розвитися чорній ножці. Також ви бачите, як уважно придивитесь, ми насипали, крім піску, ще й вермикуліт. Можна і всипати і перліт, і вермикуліт, він також поглинає вологу. Але якщо ми дивимося, що і далі сонця немає, а лампи, які ми і підсвічуємо для продовженості дня, вони ж не гріють, вони просто дають світло. Значить, треба зробити якісь інші дії, які б допомогли нашому ґрунту якби забрати цю вологу з нього. То в пригоді нам стає як швидка допомога давно всім відомий засіб, препарат швидкого спектру дії, використання якого ми всі знаємо і який, мабуть, є у кожній аптеці. Це звичайне активоване вугілля. Як його використовувати? Але перед цим я хочу розказати, чому ми так турбуємося за перезволоження ґрунту. Через те, що в умовах підвищеної вологості появляються різні грибкові хвороби. Однак із них це одна з таких поганих хвороб, які можуть знищити повністю всю розсаду, це чорна ніжка.
В умовах підвищеної вологості спочатку темніє підсім'ядольне коліно, потім сама тканина стебла темніє у частині кореневої шийки, і після чого рослини пропадають. Але хворобу легше попередити, чим лікувати. Тим більше профілактичні засоби дуже прості і прості навіть в виконанні. Що потрібно? Те, що ми говоримо на кожному відеоролику, що перед тим, як садити розсаду, потрібно продезінфікувати ґрунт. Ми це все робимо. Чим ми дезінфікуємо? Дезінфікуємо розчином розової марганцівки, можемо дезінфікувати розчином фітоспорину, це дуже хороший дієвий препарат. Також можемо прокалювати ґрунт у духовці перед посадкою насіння. Насіння також дезінфікуємо цією самою розчином марганцівкою і фітоспорином. Всі робимо ці профілактичні заходи. Також, що потрібно, постійно провітрювати приміщення там, де знаходиться розсада, бо потрібно, щоб був доступ свіжого повітря до розсади, щоб не пересихав верхній шар ґрунту і не затримувалась волога коло кореневої шийки розсади, то ми підсипаємо, ось ви бачите, пісочок. Постійно розпушуємо ґрунт. Також підтримуємо ґрунт, потрібно підтримувати ґрунт у стані помірної вологості. Також, що потрібно ще робити, щоб не було грибкових захворювань, профілактично один раз на тиждень поливати розсаду розчином фітоспорину або слабим розчином марганцівки, або розчином харчової соди, береться чайна ложка на 200 грам води, або настоєм цибулиння. Це багато дуже є різних розчинів і варіантів. Якщо ви зупиняєтесь на розчині цибулиння, це як народний такий засіб, який дуже дієвий і допомагає, то потрібно взяти склянку утрамбованого лушпиння, залити 1 літрою окропу і залишити в прохолодному місці на 2 доби. Потім процідити і розвести 1 до 3. І поливати раз у тиждень цим розчином цибулиння. Це буде також профілактичний засіб. Отже, що ж робить активоване вугілля і чому воно так допомагає? Активоване вугілля не зустрічається в природі, його отримують штучно і Це з деревини, кокосової шкарлупи і використовують також кістки тварин. За рахунок своєї пористої структури активоване вугілля може поглинати шкідливі речовини, гази, домішки та прекрасно вбирає вологу і не дає розмножуватись патогенній мікрофлорі. Тому і являється ефективним для боротьби із грибковими захворюваннями, але тільки на початковій стадії розвитку хвороби або як профілактичний засіб. Особливо актуально це для розсади, бо розсада часто вражається чорною ніжкою. І це гниль кореневої шийки сіянців. Тому для профілактики чорної ніжки потрібно присипати ґрунт потовченим активованим вугіллям. Що таке активоване вугілля, мабуть, ви всі знаєте. Активоване вугілля, воно продається в аптеках, воно є як просто в таблетках іде активований вуголь. Є, продається активований вуголь вже подріблений. Якщо у вас активований вуголь в таблетках, навіть якщо він просрочений в вашій аптеці, не треба викидати. Активований вуголь являється уголь активірований або вугілля активоване по-українськи, являється для любого садовода це як швидка допомога не тільки для розсади, а для саду взагалі. Активований вуголь, якщо він у вас в таблетках, його треба розтовкти і використовувати його в розтовченому вигляді. Наприклад, для такого лоточка, ось контейнерочок, щоб присипати активованим вугіллям, достатньо 4 таблетки. Ось ми взяли його, потовкли і вийшов такий чорненький порошочок. І потрібно цей активованим вугіллям присипати абсолютно весь ґрунт. Через те, що ми бачимо, ґрунт перезволожений. Слава Богу, розсада в нас, ви бачите, жива, ніякої кореневої гнилі в нас немає. Але ми переживаємо, що по прогнозу погода сонця не видно, ґрунт сам по собі не висохне так швидко. І щоб запобігти профілактиці появи чорної гнилі, ми присипаємо сьогодні цим активованим вугіллям ґрунт. Присипаємо ми його під, ви бачите, ось, під сам корінь. Кожну рослинку присипаємо, щоб захистити цю рослинку від кореневої гнилі. І якщо ви дивитесь мої відео, ми проводили черенкування пеларгонії, ми всі зрізи Всі зрізи також обробляли активованим вугіллям. Воно також дає прискорення утворення нових коренів. Ну, я це все зроблю, бо незручно це все робити. О. І вугілля позбавляє ґрунт від зайвої вологи та зупиняє розвиток гнилі у коренях сіянців. І якщо ви побачили, не дай Бог, ознаки чорної ніжки, то потрібно що зробити? Цей сіянець дає ознаки чорної ніжки, потрібно викинути із вашої ємності, де росте розсада, обробити абсолютно всі сіянці і те місце, де був цей сіянець, активованим вугіллям потовченим. Якщо є змога, то, звичайно, було б добре з того ґрунту зовсім забрати і пересадити ваші сіянці у нову ємність, перед цим продезінфікований ґрунт. Ну, на сьогодні все, що хотілося сказати вам по цій темі, як перезволожений ґрунт довести нам до того, щоб не було загниття коренів, зробити профілактику захворювань чорної ніжки. Якщо вам сподобалась розповідь, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. З вами була я, Надія. Бажаю вам здорової, міцної розсади, гарного настрою і хай збуваються ваші мрії. До побачення, до нових зустрічей!